Якби можна було говорити, якби ви запитали про кохання, я би говорила про Україну. Якби запитали про те, що найбільше хвилює серце, я би говорила про наш прапор. Не знаю, які слова підібрати про щастя, може десь про біль, про радість. Коли ти бачиш жовто-синій наш прапор, який майорить на деокупованих територіях, який майорить на вулицях прифронтових міст та селищ. Який невимовний біль, коли бачиш цей прапор, просочений кров'ю наших захисників, наших людей. Сьогодні ми святкуємо, відзначаємо День державного прапору. Я би хотіла кожному, знаєте, побажати любові та шани до цих двох кольорів, до нашого стягу. Адже саме під нашим стягом наші хлопці йдуть на захист нашої рідної держави. Під нашими стягами наших хлопців і ховають, під нашими стягами одружуються та народжують дітей. І щоб 33-й день народження нашого прапору ми зустрічали вже з перемогою без повномасштабної війни в кожному українському місті, в кожному українському селищі та селі. Слава Україні!